Загальна мобілізація: хто з чоловіків може виїхати за кордон? В цей час право на виїзд за межі країни для них обмежено. В Україні триває загальна мобілізація та воєнний стан. Нещодавно Верховна Рада України підтримала внесені президентом Володимиром Зеленським законопроєкти про продовження їх дії до лютого 2024 року. Тож у грудні в Україні буде діяти воєнний стан, під час якого право чоловіків на виїзд за межі країни обмежено. Юрист Артем Ковальов розповів, хто з чоловіків може виїхати за кордон під час дії воєнного стану на законних підставах. Серед таких – чоловіки, непридатність яких до несення військової служби підтверджена документально. Мова йде передусім про непридатність до несення військової служби у зв'язку із проблемами зі здоров'ям. Такі чоловіки мають бути виключені з військового обліку. Особи, які на постійній основі проживають за межами нашої держави, тобто являються громадянами іншої країни. Вони можуть покидати межі України при одній важливій умові – наявність у паспорті спеціальних відміток. Здобувачі освіти, які навчаються на денній формі за кордоном, передвища або вища освіта. Батьки-одинаки, а також батьки, які утримують троє та більше дітей до 18 років. Чоловіки, які мають підтверджену інвалідність і три групи. При цьому в обов'язковому порядку має бути наявне посвідчення з підтвердженням відповідного статусу. Чоловіки – супровідники осіб з інвалідністю. Чоловіки вказаної вище вікової групи можуть покидати межі нашої країни, якщо вони здійснюють супровід близьких родичів на лікування, проходження реабілітації або постійне проживання. Право виїзду в цьому випадку регламентовано підтвердженням від представників лікарсько-консультативної комісії. Особи, професійна діяльність яких передбачає виїзд за кордон. Це передусім водії, які перевозять гуманітарну допомогу від іноземних партнерів України, важливі медичні вантажі. Окрім цього, на законний виїзд за межі України можуть розраховувати спортсмени, діячі культури, моряки та військовослужбовці для проходження реабілітації або навчання за кордоном. Головна умова – наявність відповідних документів від профільних відомств, Міністерства культури, Міністерства спорту, Міністерства охорони здоров'я тощо. З кінця серпня, початку вересня тривають комплексні перевірки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки й ухвалених із 24 лютого 2022 року рішень військово-лікарських комісій щодо непридатності до військової служби. Тих, хто ухиляється, шукають в Україні та за кордоном, і в разі доведення фальшування довідок для виїзду за кордон чоловіків, потенційних мобілізованих планують повертати через процедуру екстрадиції. Чи реально це та чи є юридичні підстави для екстрадиції військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону, читайте у статті юриста кримінальної практики LCF Law Group Максима Бехало «Чи поверне Україна ухилянтів з-за кордону?» Чітка юридична відповідь на ZN.UA.